Молоді холостяки і холостячки шукають своє кохання, переглядаючи відеовізитки одне одного.
Підкладається під... Вона хоче, я бачу, що вона хоче підкладатися під мужчину.
Фактически у него есть жена, с которой он еще не расстался, и он уже ищет замену.
І йому потрібно трішечки фінгали оці поубирати.
Це теж немаловажлива частина.
Не хочу образити, поняв?
Чи зроблять вони правильний вибір?
Я б хотіла з ним поспілкуватися.
Пари, які співпадуть, відправляться на романтичне побачення. І ми перевіримо, чи не було перше враження оманливим. Все це прокоментують наші експерти-психологи Тетяна Чиркова, Анна Гагаріна та Анна Курочка. А через місяць ми знову зустрінемося з нашими учасниками і дізнаємося, чи склалися у них стосунки. Отже, хто ще не знає, знайомтесь, діджей Андрій.
Один раз намагався дві хвилини. Боже, коли починає камера знімати, я гублюся. І я молодий, класний парубок. Під домінантним, да? Ні, ти мене попусти, якщо. <laughs> Мені було трошки соромно казати про це дітям мого віку. Привіт, мене звати Андрій, і я діджей. Я навіть хотів би, може, спробувати себе у ролі під домінантним, да? Ну так, спробувати. Я не кажу, що я отак уберу одразу і буду з нею жити. Але б я так трошки спробував.
Що можна сказати про те, як він обирає партнерок для себе? Я б зазначила те, що він звертає велику увагу на зовнішність дівчини, на те, як вона виглядає, на її фігуру. Натомість дуже мало уваги приділяє тому, да, яка вона, чим вона цікавиться, ця дівчина, які в неї інтереси, як вона проводить свій вільний час.
Дозволяю Оксані використовувати свої відео та фотоматеріали. Привіт! Мене звати Крістіна, мені двадцять три роки і я професійна акторка.
І, ну, і далі вона от просто розповідає моє враження. У мене перше враження тут, після того, як вона каже, даю згоду, ну, так, типа, чітко цей. І як вона помінялася в обличчі, я подумав, ну, блін, професійна акторка. Проходить три секунди, я професійна акторка.
Зараз я навчаюся на магістратурі за спеціальністю актриса, але закінчила бакалаврат у двадцять третьому році.
Треба себе зарекомендувати, я маю то, я маю сьо. Ну, я теж так казав на візитівці, але відчувається, що це, типу, ніби як а, фальшиво. Ну, типу, що я то, я то. Ні, ти не то і не то. Ти щось інше, давай щось щире, кажи.
І зараз також пробую розвиватися в кіноіндустрії, пробуюся в театри.
От, і для мене це більше як мінус. Відчувається в неї е, внутрішній такий як комплекс нереалізованості. Можливо, або через чоловіка їй варто це зробити, або через професію, або і те, і те, ну, я вважаю, не буде зайвим.
Якого хлопця хотіла б бачити поруч з собою?
Мабуть, того, який буде розумнішим за мене в усіх планах, в усіх розуміннях,
От, трошки, щоб тримав її в узді, їй хочеться таткового контролю. Ну, мені так здається. І, ну, е, не мало е, хлопців здатні цього дати.
який буде повністю мене в усьому підтримувати і розуміти. Я хочу знайти свою людину.
Вважаю, що мені може бути з нею трошечки скучно. Або одразу, або не одразу, але гадаю, що доволі швидко мені може. Бо вона підкладається під... Вона хоче, я бачу, що вона хоче підкладатися під мужчину, так, щоб він прям за неї вирішував, ну, мені здається, майже усе. Або навіть якщо о, будуть якісь непорозуміння, вона завжди буде здавати позицію. Мені це не дуже цікаво, мені хочеться, щоб людина була і своєю позицією, щоб ми могли з нею трошки е, конструктивно посперечатися, поконфліктувати. Не обов'язково на негативних, да, нотах, але можна і на позитивних дійти чогось третього. Мені здається, тут буде скучно, буде лише моя позиція.
Крістіна. Актриса, як і всі актриси або люди публічних професій, вони мають істероїдний тип акцентуації. Це означає те, що вони хочуть завжди бути в центрі уваги, дуже емоційні, їм притаманно демонстративний вид поведінки. Це чоловіки підсвідомо зчитують, і саме тому це їх відштовхує.
Привіт, мене звати Марина, мені двадцять дев'ять років.
А що?
Шукаю я собі хорошу людину, в моєму
Я би... Я би пішов з нею на побачення. Ну, типу, мені здається, мені з нею було б цікаво ін- інтелектуально. Да?
сенсі цього слова. Дуже таку відчайдушну, спонтанну, дуже багато, щоб гумору було, почуття гумору, щоб було.
Це хорошо.
Дуже відкриту, як і я сама. Я працюю зараз з дітьми.
Давай я одразу дещо скажу. Мені подобається харизма, подача, особистість. Верто мінусом вважаю зовнішність в плані того, що я б е, трошки позаймався в залі, вважаю, що це можна виправити, але особистість мені е, ну, пасує. Ну, мені подобається. Лунає. Душі. Е, таке.
Ми ставимо такі трішечки.
Відлуння, відлуння себе таке трошки.
З того, що я помітила по тілесній реакції, коли він дивився відео візитівку Марини, в мене склалось враження, що вона йому сподобалась. Це помітно по посмішці на обличчі, так і по певним а, таким а, рухам руками.
Привіт, мене звати Марина, мені двадцять дев'ять років. А про тата Це для мене болюча тема, в принципі. Я не дуже хотіла би за це говорити, дуже так, ну, детальніше. Але, ну, я скажу те, що хотіла би його бачити і хотіла з ним якось налагодити якихось, якісь стосунки. Да, з ним непросто. Я працюю зараз з дітьми. Ми ставимо такі трішечки такі драмкружок для, для дітей. Ну, так. Це були не короткотривалі стосунки. Ми сходились, розходились, якісь такі качелі, непонятно. Ну, якоїсь такої стабільності не було між нами. Шукаю я собі хорошу людину, в моєму сенсі цього слова. Дуже таку відчайдушну, спонтанну. Дуже багато, щоб гумору було, почуття гумору, щоб було.
Дитинство у мене промайнуло дуже сумно. У мене померла мати, коли мені було десять років. Лишився прийомний татко. Ну, я ріс то у бабусі, то дідуся, то тітки, то дядька.
Йому потрібно трішечки фінгали оці поубирати.
Це теж немаловажлива частина молодості. Ще дуже люблю чорний гумор, посміятися. А, так що, якщо у тебе дуже гарне почуття гумору, то welcome в мою родину.
Ні, чорний гумор я не люблю.
Андрій Кушніренко ще в нас залишився, але там дуже коротко скажу, це просто old school, який теж жінок не приваблює, тому що для сучасної жінки такий old school теж буде на межі аб'юзу, тобто прийди додому, сиди додому, жена ти Рембрандта читала і так далі. Тобто це такий формат чоловіка, який є більш традиційних цінностей, і тому саме тих дівчат, які були представлені в програмі, він не зацікавив. Але для більш традиційної, зрілої жінки більш старшого віку він може бути абсолютно ок.
Одна, одна частина ось тут в нього про, про це, а друга, а друга ні. Ну, не побри, не, не, от поб, побрита. Якось. Таке. Давайте інший.
Меня зовут Виктор. Мне сорок четыре года, я с города Херсона. Очень хочу познакомиться с девушкой.
Ну, що сказати, ні. Він для мене дуже, дуже старий. По-перше.
По-друге, по-друге, ну він дуже занудний.
Віктор, сорок чотири роки, з Херсону. Це взагалі персонаж з газет дев'яностих, коли були такі оголошення: шукаю жінку, приходь до мене, я тебе чекаю і так далі. Тобто це людина, <laughs> яка трохи застрягла в дев'яностих роках за видом своєї комунікації. Для жінок це такий типаж, який викликає в них асоціації з на грані аб'юзу, і тому трошки як маніакального вигляду, і тому дійсно одна з героїнь так і сказала, що він виглядає як такий собі прихований маніяк. Саме тому комунікація Віктора, його подача відштовхує дівчат і не дає можливості обрати його.
Мене звати Андрій, і я киянин.
О!
Я працюю зараз на двох роботах. Я працюю як діджей та кур'єр.
Він цікавий такий, він, він заінтригував. Я б хотіла з ним поспілкуватися.
Вітаю. Мене звати Антон. І вміють робити абсолютно все. Танцюють, співають, імпровізують, грають.
Ну, що сказати, він мене заінтригував, але щоб так прямо, ну, як той з Києва, та, чорнявий такий, мене саме найбільше от, той із Києва. А як ми спочатку зустрілись, я запізнилася трішечки, <laughs> як подобає, так би мовити, дамі.
<laughs> Прям перше-перше враження, так?
Да.
В принципі, людина провінційна, мені здалося. Не кажу, що це добре чи погано, просто і так, як є.
Що не почати, що, що?
Та я не знаю, може.
Коли я вперше його побачила, то я подумала, що це якийсь мусульманин. <laughs> Чомусь.
Ну, як ми вже зустрілися, то можна обсудити, що ти любиш, наприклад.
Я люблю книжки,
Угу.
театр.
Моє враження, що людина трошки затворник. То без чого тебе не обходиться жоден день таке, щоб тобі е, покращував настрій?
Ага, цікаво. Тренування, ну там, зарядка, все таке, такого от плану.
Угу. Займаєшся? Я ні. Та...
А ти, а, я зрозуміла, ти в цю не ходиш в тренажерку, ну понятно.
Ні. Видно, що вона не приділяє, ну, прям якоїсь значної уваги зовнішності, да, там свої. Чому ти там обрала, наприклад, мою візитівку, що тебе вразило там?
Ага, е, ну, мені цікава твоя зовнішність, твоя така впевнена постава, осанка, <laughs> така, типу, щось такого.
<laughs>
Ти, оскільки ти подорожував десь, так, і я теж, до речі, подорожувала, ось.
Угу.
Е, Ось, і трішечки, трішечки в нас спільного, напевно, є.
Мене зацепила її щирість на визитівці, її усміхненість. Вона в своєму тілі. От що мені сподобалося. Хотів запитати, що мене там в візитці.
Де ти був? Ну, в яких країнах?
Дякую за запитання. Я люблю на нього відповідати, бо я цим пишаюся. Основні країни, які я згадую, коли мене питають про це, то це Франція обов'язково. Тому що там культура дуже схожа на нашу. Там такі більш-менш дикі люди, вони там весь час порушують правила. Цивілізовані, я маю на увазі, але просто такі творчо проявлені, реалізуються весь час. Дівчина приємна, тобто бувають дівчата неприємні. О, да, що не хочеться ні слухати, ні цей. Ну, така делікатна, вона така уважна.
В яких країнах ти би хотів побувати? Можна я перший?
Да.
Я хочу побувати на Балі, Нідерланди, Скандинавія, тому що я зараз читаю про скандинавські країни, історичний такий роман Вальтера Скотта.
Таких людей, те, що я знаю, називають книжкові черві, які люблять почитати, ну, там, в театр сходити.
Я думаю, що йому було цікавіше, чим, чим мені. Від нього аж прямо такі любопитні такі очі <laughs> пройшли. Такі.
Ще можна материтися, мені сказали.
Так, всі, о, добре. <laughs> Ну, я не така.
Ну, мені теж не треба це, ну, поки що.
Так.
Дивлячись, як поводитися будеш.
Ха-ха.
<laughs> Тебе пасує оцей до кофточки подобається.
Ось. А, да, да, да. Дякую, дякую.
Де, ну, вибирала, якби з двох треба країн було б хлопця, з Балі чи з Італії?
Життю. А, хм, хм, хм.
До речі, чай для тебе.
З Італії, з Італії, з Італії.
Давай за знайомство.
Давай за знайомство.
То з Італії, да, ти кажеш, да? А чого з Італії?
Мгм. Ну, не знаю, це така...
Стереотип такий, да?
Н- Ні.
А що?
Е, т- Тому що, ну, вони такі...
Гарячі чи що?
<laughs> Ну, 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 <laughs> да.
Мак- макароніки? <laughs> Оце тісто місять мускулами, да, своїми?
Вони, вони знають, вони, вони знають дуже на рецептах, на краї...
Оцей фархут.
ну, на, на свої, на своєї країни рецепти.
Угу. Оці реклами, де у них фартух на торсі, да, оце.
Коротше. А, типу, бонжур.
Дес- десерти, да, оце, да? <laughs>
В які ти хочеш країни ще від, відвідати?
А, відвідати? Ти знаєш, я тобі щиро скажу, що після того, як я відвідав від дев'яти до одинадцяти країн, то я так зрозумів, що ніде ми так не потрібні, як вдома. От.
Це точно.
І для мене, якщо чесно, інші країни, ну, трошки як е, контактний зоопарк.
Ага, цікаво.
<laughs> Там, типу, можна зайти, подивитися, потрогати, ну, типу, повзаємодіяти, ну, з цими тваринками. <laughs> Ну, типа, я, ну, добре відношуся до іноземців, просто що я маю на увазі, вони для мене не складають якоїсь такої важливості, чого б я хотів там у них, не знаю, набратися.
Ага.
Я її застісняв, да? Тобто, ну, якимось таким питанням про домінування сексуальне чи в сексі теж, знаєш, буває люди, яким подобається, коли вони піддомінантні, знаєш, ну, типу, підкорюються там, типу, якимось цим бажанням.
Ого. Це да. Угу.
Ти не така, до речі, ні? <laughs> Мені сказали, що тут можна материтися і інтимні теми зачіпляти, тому я, в принципі, користуюся можливістю.
Ага. Те.
Так? <laughs> Скажімо, ну що, відповідай. <laughs> Давай. Ну, що скажеш?
М.
Видно, що під час зустрічі з Андрієм вона нервувала, і це помітно по її певній тілесній реакції.
Що мені ще?
Ну, можеш коротко прокоментувати, якщо тобі це.
<laughs>
Такі побажання, так скажімо.
Видно, як питання, які задавав Андрій щодо стосунків, як вона їх бачить, вони її десь, можливо, хвилювали, десь вона ніяковіла, в мене склалось таке враження.
Мгм.
Ну, чи ти не знаєш? Якщо не знаєш, скажи, е, я ще в пошуку. <laughs>
Я ще можу.
Хорошо. Ні, ну знаєш, буває.
Можна я так, так скажу, так.
Я в неї навіть коли запитував, яка в неї там, наприклад, сексуальна позиція, да? Чи домінуюча, чи більш підлегла, то їй було важко навіть слово вичавити. Ну,
Що тебе, а, в принципі, так, е, от, ну, розслабляє?
душ гарячий.
Чи... Е, мгм. <laughs> Все ясно.
Так, я одразу знаю відповідь, бо, ну, я просто розслабляюся по декілька разів на день.
Ага.
<laughs> І а, ти знаєш, ну, для мене це, ну, як сказати, важливо, тому що, як я і сказав хвилину тому, хто не перемотав, <laughs> я, ну, дуже е, впевнений в тому, що наші думки, вони створюють нашу реальність.
Ага, клас. А розкажи про своїх, е, ну, маму, тата.
У мене, до речі, обоє спортсмени, батьки професійні. Мати чемпіонка С С С Р по бадмінтону була, перше місце зайняла серед оцих цих е, країн.
О, я, те- я, я дуже люблю бадмінтон.
Бадмінтон любиш, да?
Мгм.
Хорошо.
<laughs>
От, а, а батько двадцять чотири роки був майстром кунг-фу. От, і чотири роки викладав, типу, ну, здається так.
Ого, круть.
Так можна сказати.
Дякую, дякую тобі за. М, В мене я без тата, е, якщо ти, напевно, бачив мою візитівку, я живу е, вічим, мама, з бабуся, це с- От, сестра, мама і бабуся – це мої, як то кажуть, такі найближчі, да, кити, можна сказати, які лю-, да, люби, ну, якби дали, дали мені зрозуміти, що таке любов і як мені проявляти любов.
Угу. Найближчі люди. Дельфіни. Дельфіни.
Матуся, бабуся, сестра дали їй оцей фундамент такої надійної любові, любити і давати цю любов. І її оця щирість, така кокетство і грайливість, вони просто захоплюють. З нею, на неї хочеться дивитися, дивитися і дивитися.
Якщо він дійсно мусульманин, то я би не могла би мусульманство прийняти там. Хоча, хоча, з другої сторони, якщо чи він там мусульманин, чи не мусульманин, я не знаю, і ще будемо дивитися далі. Я би хотіла з ним ще далі поспілкуватися, і, і напевно, ми будемо навіть здружимось. Тому що відчу-, відчувалося, що ми трішечки такий, ну, контакт знайшли.
Після зйомок Андрій та Марина зустрілися навіть без камер. І ось що вони про це розповідають.
Як ви з Андрієм зустрілись? Як це було?
Ой, <laughs> ти це будеш записувати?
Ну да.
Та...
А що тут такого?
Блін! Ну, ну, ну ладно.
Це ж враження про Андрія. Ну,
Ну, це так було е, цікаво. Ми, е, прийш... Я прийшла, типу, в, в кав'ярню, ну як, в їдалку, можна так сказати. Чую! І чую його ге-ге-ге, ге-ге-ге. Ось, ну, цей сміх просто, ну, реально, ну, ні з чим і ні з ким не можна перепутати. Я така думаю, може я помилилася? Коли бачу, він точно цей виходить. Е, якраз їм, яка хотіла, типу, під, під, піднятися. Він каже, та сиди, сиди, сиди. <laughs> Я така, ну, була, була рада тебе бачити.
Я з другом гуляв, е, ми зайшли в один заклад поїсти, поїли вже, йдемо, а вона там сидить їсть. О, то вона вже підіймалася, цей щось вітатися чи цей. А ми так вже, ну, е, спішили, що я кажу, це сиди, сиди, їж, їж. <laughs> Коротше, о, то, ну, отак поздоровкалися і розійшлися. В принципі, нічого такого. Секундний момент.
питання, хто, хто цікавіше, Андрій чи Слім, по-чесному?
<laughs> Ти вже знаєш моя відповідь. Ні?
Ні.
А, ну, мені цікавіше з Андрієм. Андрій, да. Цікавіше, да. Мені так.
З ним. Якось, ну, от, не знаю, якось так ми з першого, от як ми зустрілися, якось, ну, ну, щось так цікаво. Цікаво. Він мені цікавіший. Так.
Для Марини, звичайно, більше підходить Слім, але вона, здається, цього ще не розуміє, тому що саме зовнішньо її більше приваблює Андрій. Але це тільки зовнішнє сприйняття. Внутрішньо, звичайно, їй необхідний надійний партнер, але на сьогоднішній момент своя легковажність, яка в ній присутня, звісно, підказує їй, що треба такого партнера, як Андрій.
Чоловіки, які її приваблюють, чоловіки яскраві, харизматичні, з почуттям гумору, які яскраво виглядають. Це можна побачити на прикладі того, що вона обрала Андрія, тобто те, що він їй спочатку більше сподобався. Так? Але в цьому випадку виходить трохи цікава ситуація. Чому? Тому що кожному Маріні, наприклад, їй подобається, щоб чоловік також був яскравий, цікавий, а Андрію, мабуть, більше подобається, коли все-таки він така зірка.
Зовнішність, є нюанси, тяжіння чи відрази, ну, немає. Ніби це моя е, сільська подруга. А, в принципі, нічого такого, але мене не приваблює. В ліжку я себе, ну, з нею не, не уявляю, якщо чесно. Ну, якщо ми про сексуальність, да, кажемо, ну, другого побачення не буде. Не хочу другий раз витрачати на це час. Мене б зачепило, я б пішов на друге побачення, коли б я зрозумів, що є якийсь такий потенціал, який я сам про себе не знаю.
Тобі треба дівчина, яка більш би домінувала, виходить.
Ну, яка б, да, яка б була така, що виклик могла мені кинути. Ну, типу, трошечки, в розкутості.
Я взагалі боялася, що ви тут поженитесь, мені треба щось робити. Получається, що не поженились. Ти мусульманин чи ні?
Ні.
Пройшло трохи часу, Андрій гарно подумав і усвідомив, що він бажає потрапити на друге побачення з Мариною. І ми за цим зможемо поспостерігати у наступному випуску.
То я бачу е, цікаву таку річ, яка мені імпонує. Це те, що мені здається, я не можу бути впевненим, але що я і цікавий, і мене це привлікає. Тому це така, ну, най, найбільша річ, яка для мене важлива. О, тому, в принципі, в принципі, можна було б щось там подумати. Да.
Також наступного випуску буде не звичайне побачення, а потрійне, Сліп, Марина і Андрій, і чим все це закінчиться.
Хтось має крутити.
А також...
Я ж брав всіх через постіль тільки. <laughs> Тільки так ходив наліво.
Фактически у него есть жена, с которой он еще не расстался, и он уже ищет замену.
Хто з героїв вам сподобався найбільше?